Опля! М-м, так, добре. От у нас є підставочка. Що було в попередньому відео, хто бачив, хто не бачив. І зараз ми з неї зробимо красоту. І так, будемо її забивати. Я спеціально її забиваю, щоб не гратися на клей. Тому тут є такі пазики. О, дуже тяжко видно. Тут є чуть-чуть випуклість. І з цієї сторони, так же само і тут, і тут. На всіх є. Щоб не збавитися з клеєм, його просто забити. Ну, зараз будемо бачити, чи воно заб'ється. Я вже дуже давно його не робив. Є отакий молоточок. О, це буде довго. О, забивається. Забивається, но не повністю. Уже треба акуратно. Треба другий молоточок. Секунда. Оп. Тик-тик-тик-тик. О. Повернемо. Оп. Готово. Ну, з цим можна не переборщити, бо тому що можна поламати. Фанера легко ламається. А так, воно держиться, воно вже не вийде. І клею не потрібно. А якщо поставити клей, ну клей це, це галімо. Тому що від клею воно все буде, буде видно сліди. Воно не гарно. А ми робимо красоту. Стараємося робити. Це вже легше. Оцей, саме тяжче оцей елемент забити. Іменно лав. Тому що у нього такі палички виступають і, ну, коротше, може бути біда. І прийдеться знову перерізати. І вигідно з цього нічого нікому не буде. І все. І останній штрих. Ось така. Опа. Ми накладаємо його.
Забиваємо. Все сходиться, все гарно, все чотенько. Клей. Що не використовую? Ну, бо зачем, якщо можна постукати? Да, хтось скаже, що типу клей, це прикольно. Ти не паришся, заклеїв і все. Але я за чітко, щоб воно було. Вот. Готово. І вот. Є. Ну, то есть воно не ходить. Я можу поламати його десь, викинути. Якщо понравиться, можу кинути його там з гаража. Або підкинути доверху, впаде. Подивимося, що з нього буде. І ось. Тут є такі дирочки. Сюди ставляться колбочки. У мене немає цих колбочок. Такого, оп, раз. Ну, на примірі трьох, ну, п'яти поставлю. Три. Ну, я думаю, що ви бачили це. Всюди бачили, бо воно всюди продається. Ну, процес виготовлення я не думаю, що ви бачили. Тут ставиться дев'ять. Може бути на більше. У мене є макет на двадцять п'ять. Такий великий. А можна на нього зробити ще сундучок. Ну, як захотіти. І от можна поставити, наприклад, у мене є палички, це будуть як квіточки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Опля. От і готовий гарний варіант. Можна пофарбувати. Можна пофарбувати там коричневий, чорний, салатовий, бірюзовий, ліловий, рожевий. Тобто, ну, різниці нема. Все гарно фарбується і все дуже гарно буде виглядати.